Пішло повідомлення по лінії сто два про від громадянина мешканця міста Луцька про те, що невідома особа вчинила хуліганські дії, а саме з пістолету здійснювала на відстані двох з половиною метрів постріли в нього і його товаришів. Зараз судовим слідством встановлено, це голова однієї з атестаційних комісій, які проводили атестацію працівників поліції. Його було затримано. Після цього його було відвезено в наркодиспансер, і після обстеження в наркодиспансері виявлено алкогольне сп'яніння один шістдесят шість проміле. Зараз проводяться першочергові слідчі дії, допити, призначення балістична експертиза по зброї. Я вас можу запевнити, що слідство буде проведено об'єктивно, неупереджено. Значить, правову оцінку діям дасть слідчий, який веде це провадження, який е, пройшов атестацію. Прокурор процесуальний також дасть правову оцінку і в разі наявності підстав найближчим часом буде прийнято остаточне правове рішення по, з приводу дій е, цього громадянина.